Ну, це КАБ прилетів. Це так, громко.
А далеко?
Далеченько, да. Це десь Андріївка, КАБ прилетів.
Він прийшов увесь, йому воєнні перев'язали шию, полотенце в його, їх отаке во. Отут футболка, оте кров усе тече.
Ну, як іще газ пропаде, світ вже пропав.
Mm.
Тоді вже треба кудись двигати.
Прильот був, два каба в двір упало, в жилі будинки. І все, жінки немає, поховали. Царство небесне.
Люди потікали, бояться ж, прильоти вже пішли кабів, мости рушать, б'ють шахедами, куди прилетить. Мости побили, не дають, щоб якесь сполучення, ну логістику б'ють та й все. І другий теж били.
Вже.
Там, мабуть, чотири рази шахеди. Я не рекомендую в обід їхати, то що не шахеди, а ці каби. Каби прилітають. еф пі вішки прилітають, ланцети, то так, вони рідше.
Але бувають.
Буває.
Ух ти йо.
Було, трошки було.
А давно було?
Давно, десь з півмісяця, з місяць, мабуть, назад.
Mm. А еф пі вішки вони десь там в центрі, чи вони
Везде літають, і так, і так. Як чуєш, то краще під деревину заховатися, хай пролетить, прилетить, не прилетить, але уберегтися треба. Морально складно, фізично ні. А морально, як ніч наступає, то жди шахеди, ото тоді вже воно, як починає деренчать той чортів шахед, то вже треба ховатися десь у погріб.
так от при...
Ну, практично кожну ніч отак. Або прилітають, або пролітають. Ну, кілометрів десь дванадцять-чотирнадцять, мабуть.
Плюс-мінус.
Мабуть, так десь. Ну, по прямій я маю на увазі. Сіра зона там, виходить, і кацапи там є, ну, просто люди там уже нереально там у погрібі жити. Ну, самі розумієте, це не, не життя буде. Рої, рої, дрони літають. Це дуже сложно, коли вони не будуть жаліти на одну людину еф пі вішку чи ще щось. Підстанцію розбили,
А це скільки вже його немає?
ну, другі сутки, другі сутки.
А як обходитися?
Двоє, двоє суток. Газ є, це вже добре. А так, ну, павербанк то можна підключити, щоб
Ну,
Трошки телефон хоч працював. Магазинчики працюють, так що в нас вже зовсім немає нічого, ну, неправильно. Ціни доступні. Ну, знаєте, як кожен хоче нажитися, ну, нормально. Жалко, що А Т Б розбили наше, дуже жалко так. Люди приходили, там можна було купити те й те. Частково вивезено там імущество, там, ну, це таке. Але ж бросать хату, ну, душа болить. У мене ось сусіди одні, других немає, третіх немає. Ну, а як не приглядати? Диван там буде, стінка буде. Ну, кому вона потрібна? Ну, кому? Не лізуть. Ну, що ви зробите? Хтось все життя це дбав, а хтось прийшов украсти та й все. По телевізору, ну, розповідають, що е, ждуни, я не ждун. Важко бросить. Я приїжджав, вещі цей перевіз, день-два там сидиш, ну, на душі так тяжко, що це, що, ну, рідна домівка, знаєте як. Припече, буду тікати. Не буду сидіти. Ну що ж, ви ж самі розумієте, що це нереально просто, як е, цю ніч знайомого в будинок е, під ранок прилетіло, хати нема. Хата згоріла. Вибух такий не дуже гучний, але ж хата там дерев'яна, вона добротна, така красива, дуже гарна хата була, але ж згоріла, та й все. Неприємно, що воно так. По будинках дуже б'ють, ну, це по нашій вулиці, он там ви проїжджали, ну там магазин «Лелека» був. Кому він мішав? Військові там знаходились, чи боєкомплект там був? Люди йшли, купляли звичайні продукти, своїм життям трошки ще живуть, процентів двадцять, мабуть, ще населення в нас є. Трохи курей ще є. Десяток курей є.
Ух ти.
Да. А собаки вже, люди повиїжджали, побросали собаки, бігають тільки по вулицях, по городах, ну, отак от багато, багато собак.
Багато?
Лежу, одіялом укутаюся, летить зараза, бо бахкає. А будьте неладне, хто цю війну придумав? Вирвало двері, забили наглухо, вікно воно вилупило, забили. Вночі бахало, вкрилася з одіялом, <laughs> і маленьке є таке одіяло накрила на той.
Ага.
Та то казала Оля моя, та що з нею робили Верзіліна. Каже, а ти, Валічка, подушечку клади. Та подушечку кладу, а воно чуть все одно, о, така сила. Та ото хату знесло, та Ото півсілякатини аж сюди, як хату розвалювало, півсілякатини до мене в город попало. Як воно не в те, не в вікно. Мене предупредили, що не треба виходити, бо волна може вас і штурнуть, а вас нема чого штурляти. Боюся, дуже боюся. І страшно ж, а не виходжу. Не виходжу.
А на зиму якось ось цю о, хатинку ви зможете опалювати?
Та ось ось сиділа, одіялом укуталась, ноги повкутувала і сиділа, бо прохладно. І зимою буду так.
А родина?
А що, а Люда в Кабардино-Балкарії, шестеро онуків і двоє правнучат. Понятно? У мене здорова сім'я, так вона сюди не переїде. Безпокоїться за мене страшне, а це там Толік. Толік каже, то на базарі в голову ранило осколок. Він прийшов увесь, я тут саме суп варила. Отут йому воєнні перев'язали шию, полотенце в його, в їх отаке во. Отут футболка, оте кров усе тече. А його ж хотіли взяти туди, що, у те, що просвітить, що подивитися. А він же ж виривався і не хоче.
Їжу там хтось з сусідів приносить?
Ніхто, сама готовлю. От один раз та Оксаночка принесла чотири пиріжки з картошкою гарячих. Каже, тьотя Валя, ви ж любили пекти. А тепер, кажу, я не, не, не люблю, але дача. А що ж у мене ж оце во, коліна ніяк не сто, а носки поки натягну. Сьогодні мені хлібчика купили люди, а це ж ще тому ж даю собачка. У мене тут електропечка, а сьогодні ж голодна я. Та я його тої борщі не варю, ото хіба хто з людей принесе борщу. А так ото суп, вермишель, слава Богу, що дали ту допомогу.
Гуманітарну оцю?
Гуманітарну ж давали ото ті, так у мене і те, і молоко згущене, ото я цілих півмісяця чай.
Якщо ви зараз без світла, то як ви сьогодні там щось собі готуєте?
Нічого, оце що собаці даю, та й сама й холодно, ось тільки що поїла. Сьогодні у сусідів борщ варили, видно, Галя варила. І, а вчора оладки пекла. Печеним так пахло сюди, думаю, так я аж заплакала, думаю, я ж теж пекла і оладки, і, і борщ варила, а тепер не в спромозі калік.
Ну ж і там десь побили, і тут побили, і там десь попало. Так і тут трошки ж теж був прильот, теж там дві хати побиті, теж там є. Так що таке там. Ну, такі куски поприлітали, осколки.
Як воно було?
Аби туди далі заїхав, попало, а так я тільки почав, там все попадало. Ціле осталось так. Ну, вон вікна, бачите, повилітали. Ну, на клейонку. Ну, там шиферина, ну я вже зробив. Поки що так. Сюди перший раз прилетіло, я відкриваю, отой залетів у хату прямо. Собака не хотів виходити. Ну, зараз вже привик, вроді б так уже. Жінку я вивіз, син воює. О, так що я тут поки дивлюся за хатою. Все, все, все вивез.
Позбирали?
Тут нема нічого вже в хаті.
Абсолютно.
Там, ну, трошки поспати і все там є все. А так пуста хата. Ще оці мене тримаються.
Коти?
Куди, куди їх діть, я не знаю. Собаки, коти.
А з собою забрати там не варіант, да, на квартиру?
А так квартира куди там? Складно, звісно. Так, вийдеш, нікого немає, ні світ не горить, нічого взагалі. Ще як і світа немає, то взагалі хана. Ну, то фонарики, свічки, конечно. Ну, як іще газ пропаде, світ вже пропав, тоді вже треба кудись двигати. Як підійдуть отуди десь ближче, може тоді складно.
Це плюс-мінус скільки от км от від вас до них?
Ну, кілометрів сім, наверное. В конзаводі десь вже там.
А, Вишневе?
Ну, Вишневе, да. Вербова.
А ви самі у, у Вишневому скільки жили плюс-мінус?
п'ятдесят п'ять років.
Ого.
Я туди приїхав, ще не родившись. Осінню, а весною я родився. Да, і з того моменту прожив всю, всю свою життя там, можна сказати. Сознательно. І, і тепер прийшлося бігти десь. А де бігти, нема де бігти. Прильот був, два каба в двір упало, в жилі будинки, і все, жінки немає. Поховали. Царство небесне.
А це Діна Анатоліївна?
Діна Анатоліївна, да.
А скільки їй було?
Наша вчителька, вісімдесят два роки.
Вчителька?
Да, в школі у нас була.
Вона в школі робила, ми маленькими були.
Вона бібліотекою робила.
Ото таке. І потім з того моменту всі люди повиїжджали. І ми вже в той вечір не ночували вдома. Бо ми собирали під звуки оцих тих кабів. Так що така ситуація. І більше так наїздами їздили, а зараз туди невозможно їхати, тому що нема ні одної дороги, всі дороги Просліджується тими.
F P V?
Угу. Спочатку ж розвалили школу, школу, общежиття розбили, потім ще раз по школі, а потім весь центр, там же ж зараз руїни сплошні в центрі.
Ні одного будинку вже немає.
Немає. Шукаємо десь отут, хоч ну, під городом.
А складно зараз там знайти якесь житло?
Складно, тому що не беруть з пожилими. З дітьми, з пожилими.
А чим аргументують?
Не знаю, чим аргументують, не знаю. Сказали ні, і все, трубку поклали. Поки сюди мама в возрасті, ну, важко їй їхати. Пробували їхати, вона не може, в неї болезнь ота, що, як його, не виносить дороги, укачується, і вернувся я назад, і сидимо тут.
Не, не страшно так?
Страшно, ну, а що делать? Страшно.